Bonjour, mademoiselle.
Bonjour, monsieur le maire.
А у школі на них чекав ще один благородний урок. Улюблений викладач школи мсьє Олександр вирішив допомогти ученицям опанувати танцювальні па. Тим паче, що уся термінологія класичного танцю має французьке походження.
Ви бачите, це замальовка учениці Інституту шляхетних дівчат, який ми з вами відвідали. Отакі відбувалися бали, і, звичайно, кожна пані має вміти танцювати вальса. Вся хореографічна лексика в балеті, ви мали можливість переконатись, в хореографії, анкореографії, вона вся фактично французькою мовою. Починаючи з вальса, вальс, це франце, danse, balancé, levez-vous, levez-vous, піднялися. Balancé, c'est trop simple. C'est 1, 2, 3, 1, 2, 3. Натали, comme ça, более круглые руки, ладошки вверх. И 1, 2, tu vas à droite, à gauche.
Вліво, вліво. Що ти на мене знайшла?
Répétez.
À gauche.
И 1, 2, 3, à droite. 1, 2, 3. И пам парарарарам. Ну, voilà, tu danses très bien, mademoiselle. Tourne. Oui, и plié. Plié, бачите, скільки? Merci. Tu danses très bien.
О, пліє знакоме.
Чуєш?
Пліє.
Plié, plié,
Ми робили пліє.
Пліє ми
<laughs>
plié.
вчора робили.
Пліє.
Battement jeté, battement tendu. Це вся лексика із хореографії. Voilà. Révérence, bien sûr. И 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Oh, tu es légère, ти легка, tu es légère. Très bien. Et tour. Et plié. Oh, c'est super, браво, Оксана. Браво, браво. Звичайно, я думаю, і без французького, без вчителя французької мови ви танцюєте достатньо. І це не зовсім урок французької мови, щоб данси, але, звичайно, це приємне таке заняття, правда? Так. Notre classe est finie.
Merci.
Merci.
Merci, enchanté.
А я вже вивчила, я роблю дю цитрон дюлю. Лимонная вода, короче. Може его туда кинуть? А он сам туда упал. Ну, хай будет. Дюдюлю, дю цитрон.
De l'eau, du sucre et du citron.
Дю сюкр.
Et qu'est-ce que tu prépares? C'est du jus? C'est sec? C'est cocktail?
Це дюжу.
C'est du jus cocktail.
Так, сік, ну, лимонад.
Avec... Oui, <laughs> c'est limonade.
Це лимонад.
C'est pour moi. C'est gentil. Oui. <laughs> Voilà.
Gentil.
Вона сказала, je voudrais pas danser. Ну, я би не хотіла. І зараз я дивлюсь, що вона все ж таки танцює.